Доброго дня, я Паламар Альона Анатоліївна і запрошую вас сьогодні на майстер-клас по виготовленню іграшки з гофрокартону. Гофрований картон – це пакувальний матеріал, який складається з кількох шарів гофрованого та гладкого. Завдяки такій будові цей матеріал досить міцний та гнучкий. В основному він використовувався як пакувальний матеріал, а з недавніх часів умільці навчилися використовувати його у рукоділлі. Вироби можна робити з дітьми різних вікових груп під час уроків чи в позашкільній діяльності. За допомогою своєї уяви, праці гофрокартон можна перетворити в оригінальні вироби, в різні іграшки, скриньки, вази, квіти, фрукти, настінні панно та інші. А зараз пропоную виготовити пандочку в техніці об'ємного квілінгу з гофрованого картону. Для роботи нам знадобиться гофрований картон. Для склеювання можна використати клей-пістолет або клей-титан, можливо клей ПВА, але клей ПВА буде довше сохнути. Заздалегідь гофрований картон нам потрібно буде порізати на смужки товщиною 1 см. Нашу роботу ми почнемо із формування очей. Для цього візьмемо смужку чорного гофрокартону і зробимо з нього завиток. Завиток намагайтеся робити щільний, тоді він буде міцним. Далі із завитка нам потрібно зробити форму краплиночки. З одного кінця ми просто стискаємо, надаючи йому такої форми. У нас є перше очко. Далі з таких деталей нам потрібно дві. Робимо другу деталь. Так, тепер у нас є дві деталі для очок. Поверх чорного заготовленого елемента нам потрібно прикріпити білу смужку. Обмотуємо деталь білою смужкою. Має вийти ось така деталька. Готуємо друге око.
Так. Ось у нас є дві готових детальки для очей. Тепер нам потрібно з'єднати очки разом. Для цього ми зробимо невеличкий завиток з білого паперу. Скручуємо кінець, але не повністю. Далі нам потрібно намастити клеєм і прикласти до оченят. Очки також потрібно між собою з'єднати. Так. Тепер рештою смужки нам потрібно обгорнути очі навколо. Так, обгорнули. Обгорнули. Тепер ще потрібно додати ще дві смужки білого гофрокартону по колу. Добавляємо. Так, одна. І ще одна. Так ми сформуємо мордочку. Так. Виходить у нас ось такий елемент. Тепер нам потрібно сформувати мордочку. Для цього ми беремо дві смужки тоншого гофрокартону, тобто смужку ми розділяємо навпіл по 5 мм і зробимо завиток із двох смужок. Так, одна і додаємо ще одну.
Додаємо ще одну. Так, фіксуємо. Так, у нас виходить ось така деталь. Тепер нам потрібно цю деталь приклеїти ось в цьому місці. Тобто сама оця у нас передня частина нашої мордочки. Робимо також відповідну форму, приплюскуємо трошечки знизу, приминаємо і робимо трошечки видовжену форму таку доверху. Получається деталь, і її нам потрібно розмістити ось тут. Так, тобто у нас сформується така передня частина мордочки, взагалі вся голова. Тепер нам потрібно зробити вуха. Для цього беремо смужку чорного паперу, так, і формуємо завиток. Так, завиток сформований, фіксуємо. Так. І для того, щоб у нас вийшло вушко, ми змогли приклеїти його до голови з одної сторони, ми приминаємо, тобто робимо його плоскішим з одної сторони. Так, ось так, така деталь. Це буде майбутнє вушко. Таких деталей нам потрібно дві. Так, зробили завиток, фіксуємо. Так, і робимо плоскішим з одної сторони. Ось у нас вже готова ще одна частина нашої пандочки – це вушка. Сформовані вушка. Тепер формуємо животик. Для цього беремо три смужки гофрокартону білого кольору, робимо з них завиток. Так, робимо завиток.
Так, дві є, ще одна. Так. Коли ми змотали животик із трьох смужок білого гофрокартону, зверху нам потрібно обгорнути його смужкою чорного гофрокартону. Так. Фіксуємо. Вийшла у нас ось така деталь. Це майбутній животик нашої пандочки. Так, тепер ми приступимо до виготовлення лапок. Для того, щоб виготовити ось таку лапку, подушечку, ми використаємо або рожевий, або оранжевий гофрокартон, в кого який є на даний час. Для цього робимо знову ж таки завиток у формі краплинки. Так. Тобто робимо круглий і з одної сторони притискаємо для того, щоб відповідно примняти, стоншити. Так, ось у нас форма краплинки. Тепер зверху до оранжевого ми додаємо ще чорний завиток. Так, у нас виходить ось така лапка. Фіксуємо. Ось одна лапка готова. Таких деталей нам потрібно дві. Так, фіксуємо і додаємо смужечку чорного гофрокартону.
Так, готово, робимо краплиночку форму. Так, і ось у нас є дві деталі. Тепер нам потрібно виготовити ще ось такі лапки довгенькі. Для цього беремо смужку чорного гофрокартону і складаємо його, але вже не у коло, а ось такий овал. Тобто ми беремо трошечки більшу, десь 1,5 см оцю відрізочок, і обгортаємо його так само, як попередні елементи. Так, і в нас виходить в кінці ось така деталь. Фіксуємо і робимо ще одну. Так, готово, прикріплюємо. Так, це ми сформували ручки. Ми виготовили частину елементів нашого майбутнього виробу. Зараз він плоский. Для того, щоб його зробити об'ємного, нам потрібно подвоїти деталі голови та деталі животика. Знову робимо ці деталі. Тобто для животика ми беремо 3 білих смужки. Для животика ми беремо 3 білих смужки і одну чорну, і робимо завиток. Так, це 3 білих. Фіксуємо його для того, щоб нам не розсувався виріб. Так, і додаємо ще одну чорну.
Фіксуємо. Так, ще одна деталь животика готова. Формуємо задню частину голови. Для цього беремо смужки білого гофрокартону і робимо з них завиток. Для голови нам необхідно буде 6 смужок гофрокартону. Так. Нам потрібно, щоб розміри цих двох частин співпадали. Тому, намотавши цих 6 частин, можна приміряти і подивитися, чи нам підходять такі розміри. Так, це у нас 5 смужок, замалий, значить ще домотуємо. 5, шоста. Завиток сформований. Зараз приміряємо і подивимося, чи нам підходять такі розміри. Так, якщо взяти дві частини, так, ми можемо бачити, що вони не співпадають у розмірах, тому нам потрібно додати ще одну смужку. Добавляємо. Так, тепер у нас в завитку 7 смужок.
Приміряємо. Так, ось приблизно в такому вже розмірі, так, нам вже підходить. Тобто, бачите, приблизно однакові. Так, у нас всі деталі для майбутнього виробу готові, тепер потрібно з'єднати їх всіх разом. Для початку беремо мордочку і наносимо клей, приєднуємо до передньої частиночки голови. Ось таким чином має бути розміщено. Так, тепер для того, щоб виріб був об'ємний, нам потрібно витиснути в одну сторону, так, вони будуть тепер об'ємні, і зафіксувати або клеєм титан, який ви використовуєте, або тим самим гарячим пістолетом. Зробити кілька полосочок для того, щоб в майбутньому ці шари не роз'їжджалися. У нас сформувалася ось така передня частина нашого майбутнього виробу. Тепер таким самим чином задню частину голови нам потрібно витиснути з серединки, так, і зробити її трішечки об'ємною. Так само робимо і з задньою та передньою частиною животика. Витискаємо і фіксуємо. Зафіксували. Ще одна деталь. Зафіксували. Так, готово. Тепер нам потрібно з'єднати всі ці деталі разом. З'єднуємо голову, для цього ставимо поруч деталі, беремо ще одну полоску гофрокартону і обмотуємо навколо голови. Так. Тут вже потрібно з'єднання проклеювати. Якщо працювати з дітками, то краще використовувати клей титан, він буде безпечнішим, але для швидкості, звичайно, можна використовувати і клей-пістолет. Фіксуємо з'єднання полоскою білого гофрокартону. Так.
Кінчик самої смужки також зафіксуємо. Ось у нас готова голова. На голову нам потрібно приклеїти вушка. Беремо чорні наші деталі, чорні завитки і фіксуємо їх на голову нашого майбутнього виробу. Одна деталь, друга деталь. Так, тепер приступимо до формування тіла. У нас вже висохли наші заготовки животика. Ось вони також об'ємні такі будуть. Беремо знову ж таки смужку чорного гофрокартону і з'єднуємо посередині ці вироби разом. Так, з'єднуємо, проклеюємо шви для того, щоб все міцно трималось. Так. І так по колу замотуємо чорну смужечку. Так, фіксуємо. Тепер нам залишається приєднати лапки. Так, і верхні лапки. Ось такий цікавий виріб сьогодні у нас вийшов. Робота проста у виконанні, але дуже цікава. Можна здекорувати ще очками, додати чорний носик і зробити за бажанням підставку. Дякую за увагу, на все добре!